Майже півсотні нових автобусів, додаткові маршрути громадського транспорту, ще один центр для ветеранів і техніка для наших військових. А наприкінці випуску справжня туристична родзинка – нова оглядова вежа у центрі міста. Це Львів 24, я Роман Смоляр, маю для вас багато цікавого і вже готовий розповісти, чим жив Львів цього тижня. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новини з життя нашого міста. Тож починаємо. Мільйон гривень із резервного бюджету міста. Львів продовжує відновлювати житло, пошкоджене внаслідок комбінованої атаки 21 серпня. 350 тисяч гривень підуть на ремонт будинку номер 28, ще 600 тисяч на відновлення будинку номер 30 на вулиці Олени Степанівни. Це кошти саме на аварійно-відновлювальні роботи. А мешканці 18 квартир, які постраждали найбільше, вже отримують компенсацію на оренду житла. Це важливий сигнал. Місто не залишає людей сам на сам із наслідками російської агресії. І ще одна новина про підтримку тих, хто захищав наше місто і країну. У Львові на вулиці Липинського, 11 у будівлі Шевченківської районної адміністрації відкрили ще один центр для ветеранів. І це не просто кабінет чи кілька кімнат, а великий, майже 400 квадратних метрів простір. Тут є рецепція, дитяча кімната, конференц-зал, місця для консультацій і навіть просто для очікування. Приміщення повністю інклюзивне, доступне для людей з інвалідністю.
На сьогоднішній день 58 тисяч львів'ян, хлопців і дівчат, знаходяться на війні. І буде більше. Це вже четвертий наш центр. Ми врахували всі зауваги, які були раніше. Тут є ідеальна доступність. Він знаходиться фактично в центрі міста. І сюди, коли приходить ветеран, він отримує консультації з будь-яких питань.
Працюватимуть тут юристи, психологи, соціальні працівники, загалом 15 фахівців. Ветерани зможуть отримати адміністративні послуги, правову підтримку, консультації щодо навчання, роботи чи соціальних виплат. І що важливо, простір створений так, щоб він був не лише для офіційних справ, а й для зустрічей, навчань і навіть дозвілля. Це, по суті, ще один крок до того, щоб Львів став містом максимально дружнім до ветеранів.
Це є центр для ветеранів, в якому працюють ветерани і члени їхніх сімей. Що тут буде? Ми в першу чергу будемо закривати базові потреби. Адже базові потреби – це є юридичні консультації, військові юридичні консультації, це є сектор психологічної допомоги, який відіграє зараз дуже важливу роль, і мушу визнати, до нас насмілюються хлопці самі приходити по психологічну допомогу. Згодьтеся, для ветеранів це є неабиякий крок.
Львів думає про всіх, хто пересувається містом щодня. І ще трохи, і в центрі Львова буде завершена нова ділянка велодоріжки. Йдеться про вулицю Словацького. Там добудови ще 125 метрів, які з'єднають вулиці Дорошенка та Коперника. Замість старої бруківки укладають спеціальну плитку. Чому це важливо? Бо доріжка стане доступною для всіх, у тому числі ветеранів, для яких велосипед – це не просто хобі, а частина реабілітації.
Взагалі для Львову вело, мені здається, дуже важливо, тому що місто дуже перегружене автомобілями. Ну а саме вело, реабілітація, вона взагалі будь-який спорт, він корисний.
У результаті матимемо зручний маршрут, який зв'яже центр міста з південними районами. До речі, через нещодавно оновлену площу Лема, де поєднали розірвану велоінфраструктуру на найскладнішому перехресті Сахарова Коперника Вітовського.
Це є справді дуже важливий шлях сполучення від університету Франка з центру міста через вулицю Січових Стрільців в напрямку південних районів міста, тобто далі по Коперника вже є велодоріжка, зараз через Лема зробили, по Сахарова, княгині Ольги. І цей шматок якраз його бракує, це той шматок, який не дозволяє зробити якби безперервної велосмуги. І зараз Галицька адміністрація готова приступити по продовженню цієї велосмуги до вулиці Коперника.
А ще у Львові відремонтували вулицю Драгоманова. Проїжджа частина вже відкрита для руху автомобілів. Тепер там доробляють тротуари та облаштовують громадський простір. 15 жовтня планують завершити всі роботи. Раніше ця вулиця була у поганому стані, тож для мешканців і водіїв зміни відчутні буквально з перших днів після відкриття.
Дорогу ми вже завершили. Дорога відкрита для проїзду мешканців, але продовжується ремонт пішохідної частини. Велика частина вже зроблена, але ми продовжуємо станом зараз, зокрема, від будинку номер 48 до вулиці Коцюбинського.
І якщо ми вже зачепили тему транспорту, то далі буде ще більше новин. Львів замовив одразу 48 нових автобусів «Електрон». Це стало можливим завдяки кредиту Європейського інвестиційного банку, на який місто чекало з 2018 року. Це сучасні низькопідлогові автобуси на 100 пасажирів. У них буде кондиціонер і в салоні, і в кабіні водія. Є місце для людей на кріслах колісних із пандусом та спеціальними ременями безпеки. А двигуни відповідають стандарту Євро-6. Екологічність як у Європі. І, що важливо, вироблятимуть їх у Львові. А ще з 15 вересня автобус номер 21 почне курсувати далі аж до вулиці Малоголосківської. Новий маршрут пролягатиме через Підголоску і Щепову. Додалося одразу 4 нові зупинки, включно з новою кінцевою Щепова. Це гарна новина для мешканців нових житлових районів. Тепер сполучення з містом стане набагато зручнішим. І ще одна транспортна новина. Виконком міськради погодив створення нового маршруту номер 65. Він з'єднає Підголоску із трактом Глинянським, Лисиничами та Винниками.
Це відповідь на запити мешканців. І зараз фахівці працюють над тим, як саме організувати рух, але вже скоро цей маршрут має з'явитися на карті. А тепер від транспорту до фронту, бо безпека країни теж у фокусі. Мер Львова Андрій Садовий побував на Сумщині. Там він передав військовим техніку та обладнання на 10 мільйонів гривень. Йдеться про автомобілі, мікроавтобуси, тепловізори, нічники, засоби зв'язку, генератори, старлінки та понад сотню дронів. Це все для 103-ї бригади територіальної оборони та 80-ї десантно-штурмової бригади. Передача відбулась у межах ініціативи «Помста Лева». Львів'яни вкотре доводять, що тил теж може бути активним і корисним. І наостанок новина для тих, хто любить відкривати Львів із нових ракурсів. Органний зал вперше відкрив доступ до своєї західної вежі. Висота понад 40 метрів. Щоб піднятися на гору, треба здолати 141 сходинку. Але результат того вартий. Панорама міста просто неймовірна. Усередині вежі збереглися автентичні балки, відновлені сходи та віконниці. Для відвідувачів організували безпечний підйом і обмежили кількість людей у групі. Це перший етап відкриття веж, адже у майбутньому планують зробити доступною і східну вежу. Це справжня нова туристична атракція в самому серці Львова. Такими були новини Львова цього тижня. Місто живе, розвивається і не забуває підтримувати захисників. Тож маємо відкриті вулиці, нові автобуси та розширення маршрутів, допомогу для тих, хто постраждав від обстрілу, і техніку та спорядження для сил оборони. Я Роман Смоляр, дякую, що дивитесь Львів 24. Підписуйтесь, ставте вподобайку і пишіть у коментарях, що для вас найважливіше. А ми й надалі тримаємо руку на пульсі новин нашого міста. Побачимось!